Дня, шановне товариство. Чесно кажучи, вже от поки пробирався сюди, от знизу від входу, на якусь секунду відчув себе буквально от на Вернадському. От, тому що от востаннє така кількість пінгвінів мене оточувала саме там. От, тільки оці гуліверівські пінгвіни, вони ще й трохи кращі, ніж... Ні, ну є свої плюси і мінуси, ті, звичайно, живі і справжні. Але, відповідно, ви, звісно, вибачаєте, але коли от в нас довкола станції, от зараз їх 4 тисячі. Мені здається, що тут щось співставне, да, що от схоже на те, але тільки, оскільки вони там живі і справжні, то от коли ти відкриваєш двері станції і виходиш, а там їх 4 тисячі, ну, уявіть собі, що ви потрапили на птахофабрику, от, там, наприклад, наша ряба, така одразу такий потужний удар, ну, потім звикаєш, все нормально, далі знову починаєш помічати, що вони там мімішні, там, от, і так далі. От, а тут вони в цьому плані абсолютно ідеальні, тобто взагалі, як там, без жодних недоліків, а от такі пінгвіни, як ми їх собі уявляємо, а не як вони в живій природі. От, так що вже от дякую за це коротке відчуття, що о, я знову вдома, я знову на станції. От, ну, якщо трошки серйозніше, мені здається, що те, що зараз відбувається, це не тільки дуже прикольно, але це ще й дуже правильно. От, справа в тому, що в нас дуже часто якось так вийшло, що суспільство поділене на купу дуже різних бульбашок, які живуть абсолютно окремим життям. І от якщо для науковців абсолютно зрозуміло, для чого Україні Антарктична станція, от, що ми там взагалі забули, що ми там робимо, то дуже часто виявляється, що за межами цієї наукової бульбашки це далеко не так очевидно, і це треба пояснювати, роз'яснювати. А щоб пояснювати і роз'яснювати, треба мати якісь, скажімо, інструменти. От, а от якраз, ну, скажімо так, кількість людей, які навіть в інтернеті відвідають наш сайт, не кажучи вже там про якось, ну, ще ближче до нас доторкнуться, вона ясно, що буде незрівнянно менше, ніж кількість людей, які просто за один день проходять в Гулівері. От тому сам факт, що один з найбільших торгівельно-розважальних центрів взявся популяризувати науку, на мою думку, це взагалі, ну, дуже правильна річ, і це дуже хотілося б, щоб це далі було підхоплено, щоб от, тим більше, що насправді наше побутове життя і наука набагато тісніше пов'язані, аніж ми зазвичай щодня про це згадуємо. От дуже значна частина виробів, які зараз продаються тут в Гулівері, ніколи не стали б можливими, якби до того науковці щось не вивчали. От, відповідно, не було б навіть більшості тих матеріалів, з чого тут все продається, там, от, та не було б навіть тої ж самої електрики, власне, яка тут нам зараз світить. Але ми зазвичай в побуті ми про цей зв'язок не думаємо. Для нас наука – це щось окремо, наше життя окремо. І те, що Гулівер допомагає, власне, нагадати про те, що насправді ці речі дуже тісно залінковані, це дуже правильна річ. Ну, але якщо так трошки в двох словах, так що ж ми все ж таки забули в Антарктиді?
Ну, мабуть, почати варто якраз не з нашої станції, про яку докладніше розкаже, власне, людина, яка там провела набагато більше за мене, от, яка, на відміну від мене, там не просто там якийсь час працювала, а яка там зимувала і не один рік. От, тому про станцію ми закінчимо, щоб коли я буду передавати слово. Але хочу сказати, що, по-перше, українська Антарктида почалась задовго до того, як з'явилася та сама станція Вернадського. Українська Антарктида з'явилась 200 років тому. Тобто рівно, рівно тоді, коли взагалі людство відкрило для себе цей континент. Вже в одній з перших експедицій, які, власне, відкрили Антарктиду антарктичним літом. А я нагадаю, що ми живемо в протифазі. От коли у нас зима, то там зараз навпаки якраз по антарктичних мірках спекотне літо, наскільки там буває спека. Ну це, наприклад, плюс 5, це там страшна спека на Вернадському зараз. Так от, власне, коли там спекотне літо, в нас зима і відповідно навпаки. Так от, антарктичним літом з 1819 на 1820 рік вперше три експедиції змогли пробитися крізь айсберги от до берегів Антарктиди. І однією з цих експедицій командував, як вважають за поребриком, російський мореплавець, насправді естонський німець Теодей Готліб фон Беллінсгаузен, а його заступником був капітан-лейтенант Іван Завадовський, в якого в дворянській грамоті от саме чорним по-руськи написано «казацкого рода из города Гадяча». От, тобто, ну, вибачайте, тобто українці в Антарктиді взагалі по праву першовідкривачів. Це, в принципі, наш континент. От. Далі була легендарна, відома всім зі школи експедиція Роберта Скотта до Південного полюсу. Але чомусь в школі не розказують, що серед учасників експедиції Роберта Скотта був Антон Омельченко із села Батьки на Полтавщині. От, і якби, ну, було багато іншого. Була дуже довга історія, скажімо, радянських досліджень на Антарктиді, які, ну, мінімум на третину забезпечували саме українцями. Мінімум на третину. Це що це стосується і особового складу експедиції, реально 30% було саме наших. Але крім того, наприклад, аж до самого кінця 80-х в Антарктиду літали виключно літаки Антонова. І літали саме з заводськими екіпажами льотчиків-випробувальників. Тобто все небо Антарктиди — це були кияни. А кияни літали зверху, а під ними на льодовиках працювали харків'яни. Бо на всю велику радянську імперію тільки харківське КБ Малишева змогло зробити такого монстра, так званий всюдихід «Харківчанка», він так і називався, «Харківчанка», такий гібрид танка з будинком, який Ну, він їздив при температурах до мінус 80, тобто це абсолютно вже марсіанські температури. Тобто це реально. І чому я кажу гібрид танка з будинком? Бо в ньому жили тижнями, от поки долали оці тисячі кілометрів між станціями. От, був навіть випадок, коли прямо в ньому довелося робити хірургічну операцію, тому що до найближчої станції було ще два тижні от, по кризі. Тобто українська Антарктида почалась насправді давно. Ну а далі, коли сталося таке недобре диво, що в одну ніч в 92-му році все майно совєтської антарктичної експедиції раптом на ранок стало майном російської антарктичної експедиції. От, ну, все, що не робиться, робиться на краще. В результаті свою станцію ми отримали від Великої Британії і тоді змогли порівняти якість станції британської з якістю станції радянської і зітхнули з полегшенням, що слава Богу, що Росія весь той старий мотлох собі віджала, от хай далі з ними розбираються, нам дісталось на порядок якісніше. От, і далі вже майже 30 років Україна вже далі сама це підтримує, і не просто підтримує, а розвиває, модернізує. Зокрема, якраз перед самою Великою війною ми провели дуже таку велику ґрунтовну модернізацію нашої станції. Слава Богу, слава Богу, майже все встигли. А дещо навіть зараз там тишком-нишком доробляємо. От, але майже все перед війною встигли. Тому, да, так от, якщо все буде добре, я розумію, що зараз робити будь-які там, казати про будь-що, що воно буде, це зараз трохи оптимістично. Але я як оптиміст скажу, що у березні наступного року ми будемо відправляти саме вже ювілейну 30-ту українську антарктичну експедицію. От, і, ну, власне, виникає питання, так, а що ж ми там, власне, робимо? Ну, найпростіша відповідь була б «всьо». Справа в тому, що ми не настільки багата країна, щоб утримувати низку різних станцій під різні задачі. У нас на всю країну станція одна, відповідно, на цій платформі реалізують свої проекти науковці самих різних галузей. Якщо узагальнювати, то це два основних напрямків два. Це науки про землю і науки про життя. От, у британців, які нам станцію подарували, вона була спеціалізована переважно саме на науки про землю. Тобто там робились метеорологічні спостереження, кліматичні спостереження. І отут насправді є наше унікальне надбання. Це найдовші взагалі в усій Антарктиді ряди кліматичних вимірювань. От зараз жодна модель оцих глобальних змін клімату, вона не обходиться без даних з Вернадського. Бо в усій Антарктиді це найдовший неперервний саме ряд. А тут же дуже важливо, щоб спостереження можна було порівнювати між собою, щоб вони були саме однотипні, відібрані по одній методиці, от з року в рік, з дня в день. І тільки тоді можна вважати, що це дійсно ми бачимо не те, що десь там помінявся прилад, або там Хтось по-різному міряв. А що саме змінився реально клімат, бо він виміряний саме от однаково, неперервно, от без дірок, без пробілів. Так от, у нас такий найдовший ряд в Антарктиді, він починається з 1947 року. Ну, зрозуміло, що починали ще британці, але з 96-го, відповідно, це продовжуємо ми. Так само про таке явище, як озонова дірка, я думаю, ну, вчули всі. Нема людини, яка про неї не знає. Але при тому далеко не всі знають, що саме оце явище, озонова дірка, воно відкрите на нашій станції. Так, воно відкрито ще теж до передачі станції Україні, але взагалі от вся оця велика така світова двіжуха, от за те, що треба рятувати озоновий шар, от вона почалась з того, що на станції Фарадей от, британські науковці помітили, що от щось не так. І далі почалось таке велике міжнародне розслідування, що ж з озоном відбувається. І, відповідно, коли ми вже перебрали станцію, ми разом з нею перебрали і, так мовити, озонову вахту. Саме по наших даних, по наших результатах, ну, людство зараз перевіряє, а чи оті всі величезні і політичні рішення, мільярдні витрати, які пішли на те, щоб відмовитися повністю, наприклад, від фреонів та інших озонруйнуючих речовин, от чи воно спрацьовує, чи ні, чи озоновий шар дійсно потроху заживає. Ну, маленький, ну, суто формально, з точки зору науки, ще рано судити, потрібні ще спостереження, але спойлер, схоже, що так. Схоже, спрацювало. Схоже, що ми дійсно бачимо, мабуть, унікальний випадок в історії, коли людство все ж таки змогло не тільки нагадити, але все ж таки і виправити. От все ж таки, хоча б один свій косяк ми ніби змогли пофіксити, оце от те, що стосується озонового шару. От, і що дає певну надію, що може ми і інше щось навчимось виправляти, а не тільки робити гірше і гірше нашій планеті. Да, так що, ну от, станція у британців не випадково називалась Фарадей. Як ви яхту назвете, так вона і плистиме. Один з ключових напрямків роботи на ній, це, ви пам'ятаєте зі школи, що Фарадей — це щось таке про магнітні поля. Так от, власне, один з основних напрямків дослідження станції – це саме вивчення магнітних полів Землі. От, пам'ятаєте теж з шкільного курсу, оце така картинка, кругленька, як апельсинка, така земля, а від неї отак, от як вуха чебурашки, відходять ці магнітні лінії. От, і сходяться вони біля двох полюсів, південного, північного. І в результаті виходить, що це, знаєте, як з пульсом в людини. От десь тут, там, під кілограмами жиру, у мене там десь б'ється там гаряче українське серце. Але отут я пульс не помірюю, от як би я не хотів. А я його помірюю або отут на правій руці, або отут на лівій. Так от, з магнітними полями рівно те саме. Оті самі магнітні поля, які прямо зараз впливають от на нас з вами, на всі наші гаджети, от ми їх тут не поміряємо. Їх треба ловити отам, де вони пучочком сходяться ближче до полюсів, от, тобто в Арктиці і в Антарктиці. От Арктика, Антарктика — це виходить як правий і лівий пульси от нашої планети. І от на одному з цих пульсів якраз працюють наші магнітометристи, і Так би мовити, ловлять оцей пульс нашої планети, її магнітне випромінювання. Ну, а це ж, скажімо так, оці магнітні поля, вони ще ж відіграють роль захисного екрану. Вони приймають на себе оці удари жорсткого сонячного випромінювання і далеко не все пропускають нам з вами на голову. Так от там, де вони ловлять це сонячне випромінювання, отам утворюються полярні сяйва. Але там ще й багато чого відбувається. Це так звана іоносфера, це дуже високо над нами. І на сьогоднішній день ми є одною з опорних точок по всій планеті, власне, по вимірюваннях іоносфери. От у нас там стоїть іонозонд, зроблений харківськими вченими. Взагалі в них три таких іонозонда. Один стоїть під Харковом, один у нас на Вернадському і один стоїть на норвежському архіпелазі Свальбард, він же Шпіцберген, тобто у висотній Арктиці. Ми ж з вами тільки що говорили про два пульса, так, правильно? Так от, відповідно, от по цих трьох потужних іонозондах українські вчені можуть ловити, скажімо, явище в іоносфері, ну, по всій планеті, фактично. І ми, коли ці дослідження починались, вони вважались, ну, настільки от deep science, от така от наука заради науки. Пройшло буквально 10 років, і на сьогоднішній день прогнози іоносфери кожного дня запитує Всесвітня асоціація цивільної авіації, і по цих прогнозах будуються маршрути міжконтинентальних лайнерів. Тобто ми тепер стали однією з опорних точок цієї світової системи прогнозу космічної погоди для авіації. От. Ну, це дуже короткий, такий неповний, невичерпний перелік того, чим ми там займаємося. От я тут бачу, стоїть Анастасія Чигарьова, от, яка нещодавно опублікувалась в журналі Nature. Ну, скажімо так, для тих, хто далекий від науки, для науковця публікуватися в Nature — це приблизно як для бізнесмена потрапити в топ-100 Forbes. От, десь приблизно так. От Анастасія нещодавно опублікувала, в цьому році опублікувалася в журналі Nature. Вона входить до міжнародного колективу вчених. Там, до речі, разом з нею ще одна українка, яка теж починала свій науковий шлях 20 років тому на станції Вернадський. От Світлана Краковська, одна з перших українок, хто взагалі побували в Антарктиді. Так от, ці наші дві українки входять до міжнародної групи, яка відкрила принципово нове явище, так звані атмосферні ріки. Це абсолютно новий механізм кліматичних змін, який до цього не був відомий. І це коли, скажімо, тепла і волога повітряна маса, яка утворюється аж на екваторі, раптом, отак як струмок, проривається в полярні регіони, швидко там щось підтоплює і далі зникає. Це абсолютно відрізняється від цього механізму, скажімо, поступового повільного потепління, який вивчався раніше. Це дуже багато пояснює, чому настільки швидко зараз пішло потепління. Ну, це одне з тих відкриттів, які от зроблені безпосередньо нашими вченими на нашій станції і саме світового рівня. Ну, так, ладно, давайте я сам себе зупиню, тому що, знаєте, з науковцями є така проблема. Якщо науковцю дозволити говорити про науку, є проблема, що в якийсь момент це треба перервати. От. І я запрошу свого колегу.
Олександра Полудня, який скільки, чотири чи п'ять разів ти зимував? От який п'ять разів зимував у нас на станції Вернадський. А, одну секунду, поясню, що значить зимував. Справа в тому, що багато українців працює на Вернадському. Але наша антарктична експедиція ділиться на два загони. Це сезонний загін і зимувальний загін. Сезонний загін — це ті, хто туди приїздять саме антарктичним літом, попрацювати місяць-два. А от зимувальний загін — це отакі от true полярники, які проводять там повний рік, включно з полярною зимою, коли півроку темно, коли більш ніж півроку станція закрита кригою і до неї не проб'єшся. Отам від 12 до 14 людей, які проводять там, власне, повний рік, в тому числі місяців від 7 до 9 в повній ізоляції, тобто коли інших людей вони бачать тільки по інтернету. <clears throat> От, ну от, Олександр це витримав п'ять разів і збирається в шосте. От, причому цього разу вже збирається дуже відповідально. Це наш наступний base commander, тобто керівник станції. От, а взагалі-то за фахом метеоролог. Я думаю, що нема кращої людини, щоб провести по цій виставці, бо для нього всі ці фотографії — це те, що, власне, ногами обходжено і руками обмацане. <laughs> Саша, прошу.